Минуло ще не менше, ніж година-півтори. Я трогаю ось тут, де кабель живлення, холодне. Я трогаю неон, воно вже холодне, холоднюсіньке. Все працює ідеально. Ось тут, звісно, оцю чорну точку, це не мертвий діод, це просто розклали не дуже ідеально, трошки треба було дотягнути. Так от, дотягнемо. І працює супер, клас. Можливо, з кількістю кабелів, звичайно, перестаралися, можна сказати, і її можна убавити після цього. Але, знову ж таки, а вдруг потім клієнтка захоче дати яскравість не 50-60%, а на відсотків 70-80. Хоч ці кабеля хоч якось будуть рятувати, але й вони не спасуть. Так що, ну, висновок який? Якщо у вас дуже дохрена RGB, воно дуже близенько, от як отут відбувається. Тобто там у нас 8 метрів, тут 7 метрів. Да, 7 метрів на невеличку вивіску, там 60 сантиметрів. Соответственно, давайте яскравість нижче. Кажіть клієнтам, щоб яскравість но-но-но. Оцей контролер, до речі, по яскравості дуже чітка тема. Я вам поясню чому. Тому що на пульті ми яскравість, ось бачите, кнопка яскравості, виставляємо. Але якщо вона включає режим флеш, от флеш, і я хочу, відповідно, ось тут яскравість відрегулювати. Я не можу яскравість відрегулювати, тому що цей флеш, він регулює в даному випадку швидкість оцього флешу, знову ж таки, да, мігання. І все. І питання, як, блін, далі зменшити яскравість або збільшити? Треба задати сталий статичний колір і вже після цього змінювати яскравість. Бачите, от яскравість падає. От це мінімум яскравості. Далі яскравість росте і буде знову білий. Це максимум яскравості. От так от якось це працює. От так. Все, і тепер знову включаю, наприклад, флеш. І щоб дати яскравість більшу, мені треба не ці кнопки тиснути, бо вони просто регулюють швидкість, а мені треба дати статичний колір і змінити. Нормальний лайфхак, кстати.